Так. Пошукай на мій канал відео. Що? Друзі, у мене. Що? У мене 197 підписників не може бути. Такого. О! О! Всім привіт, друзі! З вами я, Павлік. І сьогодні, як ви знаєте, в мене хороша новина, тому що в мене багато підписників. Зараз доберусь до 200 скоро. Друзі, ну, хоча я. Хоча, друзі, я знімав про відео в Chicken Gun. Ой! Відео в Chicken Gun. Ну, хоча, друзі, у мене багато переглядів, багато. Ну, друзі. Ну, ви. Ну, в попередньому роу в самої першої Chicken Gun в мене виходило відео по цим ролиці. І там я показав стару версію Chicken Gun, і ми возродили його. Ну, і ще я відео знімав про 1.1.0 гру. Ну, друзі, сьогодні ми будемо його розбирати. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, беріть якусь вкусняшку, і ми погнали! Друзі, сьогодні буде без. Тобто буде з відео дивитися, тому що я сохранив його на YouTube в галерею. І зараз будемо тут дивитися.
Всем привет, ребята! И в следующей версии это... Да, это то же самое 1.1.0. И чего-то добавили. Добавили всего раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13. Всего 13 добавили оружие. А еще добавили шапок, ничего не добавили. Одну ботинку добавили, вот такую. И глаза ничего не добавили, клювы добавили. Ой, случайно вышел. Раз, два, три, четыре, пять.
Да. Там было бы и бомбное. И теперь новые карты. Короче. Тут какой-то сервак. Ладно, потом зайдем. И добавили еще вот этот. Давайте посмотрим, что там есть. Так, блин, это... Ребята, я сейчас создам пароль, чтобы никто не зашел. А что это такое, блин? Блин, а что это? Да, вот эта карта, но смотрите. Нифига новая взрывчатка. Новая сейчас это не прикольно. Нифига себе. Такой звук. Ну, огненная. Вот этот. Да. Может, я куплю? Но нет. Знаете такой баг, что там можно зайти в вот этот дом? Вот этот баг, знаете? Сейчас. Вот это не получается. А вот это получается. Еще раз давайте. А что? Это баг! Смотрите. О, ничего. Это баг просто. Ребята, это баг. Заходите, короче, прикол. Заходите и вот так попадаетесь, и вы умираете.
Друзі, а почему я зайшов на карті Чао Хаус? Просто я хочу зробити такий баг, як потрапити в самий низ карти. Зараз покажу. Друзі, я попав в цю карту, потрапив в цю платформу, і тепер я покажу експеримент, як це треба отак. Отак зменшити. Тобто далеко. Далеко-далеко. А тепер ми ставимо портали, і один із них просто ставимо цей портал. Цей. Щоб ми попали цю платформу і. Ой! Друзі, і в мене почти получилося. Друзі, мені почти получилося, ну. Так.
Де цей портал? А ось цей портал. Як? Це треба знищити платформу за допомогою цього. І портал. Ой. Друзі, в мене почти получилося. Друзі, я покажу, я скачав Chicken Gun. Як ви бачите, у мене отакий скачка Chicken Gun 1.1.0. Обновити цей додаток. Я скасую, тому що я буду робити наступному відео. Ну, друзі, ну що ж, друзі. Напевно, ми зараз закінчимо цей ролик. Ми чим більше переглядів, чим більше лайків, чим більше підписників, буде нове відео по Chicken Gun. І ми будемо возродити другу версію Chicken Gun, щоб ми возродили його. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока! Я полетів. Я полетів. Все, пока. Юху! Юху!